Cele unsprezece ediții ale festivalului au fost prilejuri interesante de a afla ce fac jurnaliștii de radio și de televiziune din această parte a Europei pentru comunitățile din care fac parte și, în mod deosebit, pentru viața minorităților din aceste comunități.
Фестивалі, які проводилися у попередні роки, і цей фестиваль – чудова нагода дізнатися, як працюють журналісти в інших країнах Європи. Добре те, що ми дізнаємося про життя національних меншин в усіх країнах, і добре те, що про це дізнаються й журналісти інших країн, де не проживають нацменшини.
Și s-a dovedit că la fiecare ediție s-a venit cu lucruri mai interesante, mai importante.
Із року в рік програми, представлені на фестивалі, стають професійнішими і цікавішими.
Загалом надійшло різними мовами – українською, угорською, німецькою, словацькою, сербською, тощо, може ще декотрою. Є дуже-дуже цікаві програми щодо життя національних меншин в країнах регіону. І справді цікаво послухати, як наші колеги працюють в різних країнах і які результати їхні, результати їхньої роботи. Мені більшість дуже сподобалося, залишилися дуже-дуже приємні враження і, звичайно, дістав багато інформації про життя народів, які живуть в цьому Карпатському, Прикарпатському, Закарпатському регіоні.
Хоч цей фестиваль для національних меншин, але мені здається, щоб більше було і про національні меншини, не тільки інформативного характеру, що, наприклад, угорською або українською, або словацькою мовами сказали про якісь, якусь проблему в країні, або якийсь там магістраль будують, або щось таке. Практично то є для національної меншини, але мені здається, що більше треба було б затор-, торкнутися культури тих національних меншин, щоб більше там людей брало, взяло участь, щоб прозвучали пісні на мові національних меншин.
Оптимальний жанр зараз дуже популярний. В принципі, він досить актуальний для фестивалю. Це жанр історії, жанр сторі. Так? Ну, в принципі, це такий нарис, нарис про людину, нарис про подію. Коли ми бачимо, ми стежимо за тим, як людина розвивається, як вона мислить, що вона думає. Ми дивимося їй в очі, ми спостерігаємо за її емоціями, як вона сміється, як вона сумує. Ну, це життя. От, тому цей жанр сторі, якщо так побудований матеріал, от, він завжди матиме перспективу.
Мені хотілося все ж таки знайти не організацію, не кілька людей, а знайти людину і через неї показати і її проблеми, і побут, і національні традиції. І зрештою те, як вона адаптувалася тут у нас в Україні.
Ми вже в минулому році були в Румунії і в цьому році були вже в Угорщині. І це дає свій позитив. Ми можемо більше відчути, зрозуміти і життя в країні, і саму країну пізнати, є людей. І, і в першу чергу, звичайно, те, за чим ми туди їдемо, за спілкуванням з нашими колегами. Щось для себе взяти, відчути, які проблеми в них, і відчути себе в цьому спільному такому телевізійному середовищі. Тому що ми переконуємо, що проблеми і їхні, і наші, вони дуже-дуже однакові. Особливо зараз, коли в них іде реформування ЗМІ, і це реформування якраз йде шляхом об'єднання декількох каналів. І не буду називати цифри, але четверта частина людей скорочується, це є проблема. Ось. І тому ми всі добре розуміємо, як це болісний, який це болісний процес. Тому ми й поспівчували нашим колегам з одного боку, з іншого боку позаздрили, які, яку вони мають матеріально-технічну базу, особливо національні компанії. На жаль, коли ми були в регіональній, також переконали, що вони бідненькі, навіть бідніші <laughs> в якійсь мірі, ніж наші. Якраз телевізійну структуру вже закрили, залишилась лише радійна. Тобто є процеси непрості сьогодні серед засобів масової інформації, і їх треба відчувати і бачити, робити висновки.
З перших днів зауважила, які добрі традиції закладені у роботу міжнародного журі. Я дуже тішуся, що журі має змогу дивитися програми і досліджувати проблеми толерантності не тільки у творчих роботах, а ще й у практичній роботі журі, тому що е, якось так гарно співпало, що майже половинка на половинку є жінок, членів журі і чоловіків. Я вважаю, що це теж якась гарна така традиція, яку, напевно, запровадили гостинні господарі закарпатці. Я дуже вдячна організаторам фестивалю за те, що прийнято мудре рішення е, трошечки розширити кордони фестивалю і дати можливість журналістам і членам журі побачити ще якісь маленькі куточки, родзинки України. Тому е, наша подорож і наша практична робота на Франківщині – це е, був дуже мудрий крок, тому що е, журі працювало автономно, Від творців журі працювало дуже серйозно і напружено. І повірте, що серед нас є ті зубри, які вже тринадцятий рік приїжджають до вас і працюють в такій солідній команді, а є ті, які прибули вперше. Ми були позбавлені будь-якого тиску, залежності і будь-яких телефонних дзвінків чи якихось протекцій. І це відчулося тоді, коли ми починали творче обговорення. Я можу тільки відкрити маленьку таємницю, що дискусії були дуже професійні і глибокі. І це, напевно, йшло від того, що роботи зацікавили. Мені було б, як українці, яка має досвід тридцять років роботи з мікрофоном і камерою в Україні, цікаво побачити, який рівень робіт наших колег із п'яти інших європейських країн. І я втішена тим результатом, який представила Україна. Я бачу, що фестиваль дуже мудро дає майстер-клас журналістам, режисерам, операторам до розвитку. Я, я є журналіст класичної школи, класичного виховання, і для мене в першу чергу живе спілкування дуже цікаве. І журі себе проявило як творчі особистості якраз тоді, коли почалося обговорення і дискусія. Ми, звичайно, користувалися найсучаснішими мультимедійними засобами, тому що господарі івано-франківці нам їх забезпечували. Про господарів франківців будемо говорити окремо, бо нам сказали, що Закарпаття взагалі нас ще здивує. Я кажу, як може бути ще щось краще? Кажуть, ви, ви ще поїдете на Закарпаття, ви побачите, які там господарі. Але я про те, що ця жива дискусія, живий аргумент відразу ж говорить про рівні і наші школи, де ми навчалися, про тих майстрів, які нам передавали якість цієї професії. І ви знаєте, що у деяких членів журі після цього живого спілкування, уточнюючих запитань, чому українська команда представила саме цього героя, що це означало в кадрі, коли ми давали пояснення, думки наших колег із Європи дещо змінювалися, тому що живе спілкування давало якесь уточнення. Дуже важливі деталі у нашій роботі, влучні акценти, які вміють спостерігати за нашою роботою. Тому отут якраз, власне, живе спілкування, воно є безцінним.